З-за парти на лікарняне ліжко. Черкаський шестикласник потрапив до лікарні після розмови з директором школи. За словами батька потерпілого учня, його син отримав психологічну травму під час навчального процесу, про що свідчить медична виписка. В результаті інциденту відкрито кримінальне провадження.
Мы незамедлительно с женой приехали в школу. Для выяснения данного вопроса мы обратились сразу к директору. Директора не оказалось на месте, оказался на месте заступник, фамилия его Захарчук, который пояснил нам на то, что случилось, что ничего страшного с ребенком не произошло, они провели с ним беседу. На эти все его доводы мы им пытались объяснить, что у ребенка есть заболевание, при котором он не может волноваться, нервничать и так далее. На что они предельно откровенно начали намекать, что, быть может, вас что-то не устраивает, переведите ребенка в другую школу. Так мы ни к чему и не пришли. Мы попросили еще раз директора школы с нами встретиться, которая, по всей видимости, отказалась, так как с нами не выходила на связь. Следующего дня, 18 числа, ребенку стало значительно хуже. Мы обратились к лечащему врачу, который рекомендовала нам лечь на стационар.
Прямуємо у відповідний департамент. Неочікувано натрапляємо на директора тієї ж 9-ї гімназії Ірину Топчій у кабінеті заступниці управління. Колишня керівниця міської освіти стверджує, що говорила з учнем спокійно і не знала, що після розмови він потрапив до лікарні. З батьком потерпілого директорка говорити відмовилась.
Ну, принаймні, я хотіла би, щоб батько зі мною поговорив, перш ніж звертатися кудись. Але так сталося, що батько не порахував це за потрібне говорити. Інциденту ніякого не було. Була нормальна розмова з дитиною з приводу того випадку, який стався напередодні. З приводу випадків, які стали ще до цього, звертались декілька батьків з заявами. Розмова між мною і хлопчиком відбулась в приміщенні, де були присутні ще декілька дорослих. Я з'ясувала, що відбулось, як відбулось. Хлопчик мені пояснив і пішов далі на уроки. Він посидів один урок, другий урок, в нормальному стані. В мене є пояснення вчителів, що він там працював, відповідав. Тобто відбулася нормальна розмова. З приводу подальших дій, які будуть потрібні, я сказала заступнику, що треба буде викликати батьків. От все те, що сталося.
В результаті інциденту міським головою було дане доручення департаменту провести службову перевірку. Про її результати інформує начальник управління освіти Євген Степко. Щоправда, говорити з батьком потерпілого на камеру посадовець відмовився, відмежовуючи прийом громадян від коментарів для преси.
Результати роботи комісії доведені батькам, заявнику відповідно за зверненнями. За зверненням комісія, на відміну від тільки що діалогу, каже, що є третій варіант, що комісія Проведена робота фахова і відповідно робота проведена фахово, і відповідно всі обставини були досліджені в рамках компетенції, можливості комісії. І тому, ще раз, я не бачу ось потреби, давайте, щоб оце знімати мою роботу по розгляду звернень громадян під камерою. Тоді я пропоную вам завтра на 8 ранку приходьте і будемо зранку до вечора знімати мою роботу.
За словами батька Григорія, розмова з керівництвом міської освіти не була конструктивною та не принесла жодних результатів. Він сподівається, що правдиві обставини інциденту з'ясують правоохоронці.
Ребенок пролежал в больнице 23 дня. За это время директор Топчий ни разу не приехала к ребенку, не узнала состояние его самочувствия, а лишь пытается из ребенка сделать хулигана, что якобы он во всем виноват. Вследствие всех этих действий мы обратились, была создана комиссия управлением освіти города Черкас, которая указала, что никаких противоправных действий они не усматривают в данных действиях, что ребенок сам во всем виноват, и в принципе на этом все. Но здесь возникает ряд вопросов. Первый, почему правоохранительные органы усмотрели кримінальне провадження та відкрили кримінальне провадження стосовно цього інциденту? Чому дитина пролежала 23 дня в больнице с четким прописанием диагноза, в котором было указано, что ребенок получил травму в школе? Сейчас будет проводиться экспертиза, которая будет подтверждать, так как это криминальное провадження, будет подтверждать, и мы будем доводить вину Топчий. И несколько вопросов возникает к директору департамента, которые, проведя наказом департамента комиссию, не виявили ніяких порушень. То есть правоохранительные органы виявили порушення, ребенок пролежал 23 дня в больнице, что не является шуткой, далеко не шуткой. Получил значительную травму, обострилась у него хроническая его болезнь. И в конце концов, я смотрю, это называется, наверное, по всей видимости, крышеванием. По-другому я назвать это не могу.